Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами будівництвом квартири в Сан-Мішуно. Як ви вже могли побачити по назві відео, ця квартира має стати прихистком для молодого музиканта, виконавця, гітариста, <laughs> ще точно не знаю, але суть, я думаю, зрозуміла. Тож давайте поговоримо детальніше, бажаю приємного перегляду. Але перед початком обговорення прошу вас підписатись на канал, якщо ви потрапили на це відео, дивитесь його, але не підписані. Також не забувайте залишати коментарі, це буде дуже корисно і приємно для мене. Ну і вподобайки також теж не будуть зайвими. Дякую. Сьогоднішнє будівництво для мене особливо у багатьох аспектах. По-перше, ця квартира мені потрібна для династії моєї, і, як і майже всі мої будівництва, я люблю об'єднувати бажання щось збудувати з потребами в ділянках династії, це само собою. По-друге, у мене деякі важкі стосунки <laughs> з сучасними квартирами або будинками у Сімсі. Не знаю чому, але дуже сучасний стиль при будівництві мені важко показати, тому що мені здається, що така будівля або квартира буде дуже сильно виділятись, наче такий сучасний стиль не підходить під моє бачення Сімс світу. Мені потрібна була сучасна квартира з затишною атмосферою і відчуттям обжитості, те, що я дуже люблю, бо пусті приміщення в Сімсі, як на мене, виглядають сумно. Тому я завжди намагаюсь балансувати між строгим сучасним стилем в моєму баченні, як я це собі уявляю, і більш приземленим для мене самої, знову ж таки. І так як я на початку згадала династію, а ви, хто дивиться це відео, не в курсі, то пропоную після перегляду відео заглянути на канал, вже вийшло 2 серії династії. Я буду дуже рада, якщо вони вам зайдуть. Також залишу посилання у описі, якщо вам цікаво. Але повернімось до квартири. Тож, ця квартира мені потрібна була для музиканта або виконавця, знову ж таки, <laughs> ще не вирішила з назвою. Квартири в Сан-Мішуно достатньо великі, мені потрібна була однокімнатна квартира, і із тих, які залишались в моєму збереженні без мого ремонту, тобто які я не перебудовувала, а брала з галереї, наприклад, також парочку квартир в мене залишилось ще від розробників, я їх не чіпала, бо там ще не граю за сюжетом. Із них, коротше кажучи, я вирішила зупинитись саме на цій квартирі в творчому районі, якраз для творчої людини підходящий район, хоча і не дуже мною поважний, тому що тут мало місця в цьому районі, майже нічого не можна робити в межах цієї локації, але Не всі можуть вміститись в район спецій, <laughs> який я більше люблю, тому ця квартирка буде для мого персонажа саме в творчому районі. І як я не намагалась розширити планування, зробити компактну однокімнатну квартиру, в мене це не вийшло, тому ця квартира є двокімнатною. А враховуючи ще й один цікавий кабінет, який є домашньою студією звукозапису, можна вважати, що квартира навіть трикімнатна. При заході в квартиру можна зліва побачити кухню, вітальню також невелику, а далі по коридору всіх інших кімнат і ванних зон. На кухні мені хотілося додати трохи незакінченого ремонту. Не буду казати, що це лофт, це все ж таки не так, скоріш за все. Більше такого недоробленого вигляду, де труби витяжки не були заховані в стіни і все в такому стилі. Цей куток разом із зоною вітальні, де є вікно, нагадав мені часи до повномасштабного вторгнення, коли ми з нареченим жили у попередній квартирі. Там були панорамні вікна і висока стеля. І квартира була на верхньому поверсі, на 16-му, було дуже прикольно. І ось там на кухні була схожа атмосферка, ці труби під витяжки спеціально були залишені, і сама невелика робоча зона кухні, а збоку було панорамне вікно, і із-за цього було дуже багато світла в цій кухні. Я там любила дуже багато часу проводити, насправді, тому що було дуже затишно. Тут в квартирі вікна не панорамні, але щось при погляді на цей куток кухні і вітальні мені нагадало про ті часи, <laughs> трошки ще встигла проностальгувати під час будівництва. Добре, насправді, що ми поїхали з цієї квартири, це вийшло за місяць до лютого 22-го року, бо, знову ж таки, 16-й поверх, коли над тобою свистять ракети і нема світла, не дуже. Але то таке, зараз це як спогади з минулого життя, тому, щоб не зациклюватись на цьому, перейдемо краще до будівництва. Перша спальня, до котрої я добралась, буде спальня для власника цієї квартири, а точніше для мого героя, він буде її знімати, тобто для нього ця спальня і є. Так як він буде жити тут один, інша кімната мені була просто не потрібна, але щоб не залишати її пустою, або просто не залишити там голі стіни без дверей, зменшив квартиру умовно, я вирішила заставити її меблями, так трошки буквально, щоб була додаткова спальня просто для якогось гостя чи для якихось інших моментів життя. <laughs> В першій спальні є також прохід до своєї ванної кімнати, звичайно, а виходячи із спальні в коридор, можна перейти до тієї самої звукової студії. Також окремо є ще одна ванна кімната, яка ближче до тієї другої спальні, або може використовуватись гостями, які приходять в гості, знову ж таки, до цього героя в квартиру. Для квартири, мабуть, незвична річ звукова студія, не таке, що буде знаходитись у кожній квартирі під оренду, звичайно, але все ж в нашому житті також можна зустріти і підібрати квартиру під свої особливі запити, тому так сталося і тут, в грі. По моїм задумам, цю квартиру ремонтували спеціально під здачу, орієнтуючись на музикантів, на виконавців, яким вона підійде саме в творчому районі. Тому мені здається, що це непогано витримана концепція, і якраз для мого персонажа ця квартира підійшла ідеально. Мені хотілося бачити таку холостяцьку квартиру без багатої кількості рослин, бо за ними немає часу доглядати, але в той же час, щоб вона не була пустою і щоб вона не була захламіченою без приводу, просто понатикувати всього і одразу, мені це не хотілося робити, просто щоб був витриманий баланс між якимсь декором і щоб квартира була достатньо чистою. Та й по характеру мого персонажа я б не могла уявити, щоб він би жив у такій типовій холостяцькій квартирі, яку можна представити з першої секунди, коли ти це чуєш. Такий найстереотипніший вигляд квартири холостяка, в моєму випадку тут такого ви не побачите. І також музикальна тематика квартири протрималась під час будівництва не тільки за рахунок кімнати звукозапису, а й, наприклад, у вітальні стоїть такий стильний вінтажний програвач. Спеціально я додала його, щоб зробити на ньому такий акцент для платівок, щоб можна було їх програвати. Самі платівки на поличках лежать також у вітальні, навушники, касети з музикою. Все це додано спеціально, щоб підкреслити те, для кого ця квартира була зроблена. І в спальні також гітара стоїть саме мого персонажа, саме та, яку він використовує під час гри. Як я вже казала, ця квартира потрібна була мені для мого персонажа з династії, і цю квартиру ви зможете побачити, до речі, у наступній серії. Тому можу трохи розказати про цього персонажа. Часу не так багато залишилось, але все ж таки пару слів скажу. Цей молодий персонаж, молодий музикант, являється хлопцем головної героїні династії. Він приїхав у Сан-Мішуно з Оазису, з Оазис Спрингс.
Приїхав він сюди для того, щоб, знову ж таки, будувати свою кар'єру музиканта. Цю квартиру знайшла для нього його агентка, яка займається його розкруткою. Оазис Спрингс у моєму збереженні – це таке місто вільних людей. Знаєте, там дуже така атмосфера більше до хіпі якогось напрямку. В Оазисі дуже сильно і потужно розвивається творчість саме. Дуже багато молодих музикантів, художників розвиваються і виходять далі в світ саме з Оазису. По моїй задумці, мені дуже подобається Оазис, насправді, не дивлячись на те, що це таке базове містечко і воно було додане на самому початку гри, тому не таке розвинуте можна вважати, як, наприклад, останні міста, які додаються нам в гру. Але все ж таки мені це місто дуже подобається, тому я захотіла зробити в своєму збереженні його більш цікавим і з таким от натяком на творчу атмосферу і супервільних людей, які там живуть. Там також дуже багато екоактивістів, які підтримують і розвивають екокультуру в цьому місті і продвигають знову ж таки її в інші міста в світ Сімсу. І в Оазисі цей персонаж був достатньо вже успішний в своїй музичній кар'єри, але щоб не стояти на місці, він зі своєю агенткою прийняв рішення, що йому потрібно все ж таки розвиватись, і тому вони вирішили відправити його в Сан-Мішуно для того, щоб розвивати свою кар'єру далі, спробувати себе вже в мегаполісі, у великому місті. Така перспектива його, можливо, трохи лякає, тому що все ж таки в Оазисі він вже призвичаївся до свого і способу життя, і до своїх успіхів, яких він добився в кар'єрі. І його, в принципі, все влаштовує, і він, так, знаєте, вже втягнувся в цю атмосферу оазису і просто пливе по течії з можливістю показувати свою творчість усьому світу, навіть якщо це відбувається в рамках одного міста. Але все ж таки життєві обставини підштовхнули на те, щоб він спробував, ризикнув і приїхав в Сан-Мішуно покоряти це місто, скажімо так. Тож, отаке будівництво у мене сьогодні вийшло. Так як на кухні використовується платформа, всю квартиру однією кімнатою я не зможу зберегти для того, щоб вам віддати її на завантаження. Тому в архіві буде два файли, дві окремі кімнати, які ви зможете розархівувати і додати до себе в гру з вашої бібліотеки вже по черзі. Спочатку кухня, а потім інша частина кімнати, яка являє собою всю іншу квартиру. Посилання на завантаження цієї квартири ви зможете знайти у описі під відео, і також, звичайно, в галереї Sims 4 ви можете мене знайти. Я завжди дублюю у описі під відео ID своє галереї, Тому, якщо ви користуєтесь галереєю, додавайтесь до мене в грі і зможете скачувати мої будівництва або ті ж самі квартири одразу з галереї. Я вам всім дуже дякую за перегляд, обов'язково залишайте свої коментарі, знову ж таки, мені буде дуже приємно їх почитати. Якщо вам було затишно, то підписуйтесь на мій канал. Також заглядайте у опис під відео, там є всі інші посилання на мене, додавайтесь в Telegram-канал, якщо вам цікаво, приєднуйтесь на Patreon, на Buy Me a Coffee, якщо у вас є бажання і можливість. Бажаю вам всім гарного настрою, ми з вами почуємося і побачимось вже в наступному відео. Бережіть себе!